Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Volkswagen Golf п'ять дві тисячі п'ятого року випуска. Європеєць прибув до нас з Європи. один і чотири бензин, передній привід, коробка механіка. Друзі, дуже гарний стан, автомобіль не фарбований, скло по колу все рідне та оригінальне, без рижиків. Дуже гарний стан в автомобіля, подивіться на цього красення. Гарні титанові диски стоять, автомобіль не тонований, темно-сірий текстильний салончик, абсолютно весь цілий, не просижений, повний електропакет, електродзеркала з підігрівом, ось таке кермо, двісті п'ятнадцять дев'ятсот пробігу, майже двісті шістнадцять, така мультимедійка. По мультимедійці вже трошки так пооблазили кнопочки, але руки беруть своє. Кондиціонерчик працює. Ось, друзі, так все виглядає в автомобілі. Чистий, гарно збережений салон, ніяких нарікань він не має, технічно супер. Тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону. Автомобіль ви можете придбати в кредит, за готівку, в лізинг, криптою, як вам зручно. Тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.